Вітаю на каналі Set a Net. Зараз я покажу, як налаштувати проксі у програмі Sociotex. Програма призначена для просування сторінок у ВКонтакті, а якщо ви будете використовувати проксі, тоді робота буде безпечною. Запускайте програму, авторизуйтесь і додавайте необхідну кількість акаунтів, з якими ви будете працювати. Коли цей крок зробили, ліворуч перейдіть у вкладку Проксі. Щоб додати нові проксі, ліворуч зверху натискайте «Додати». У вікні в полях IP і порт вводьте ці значення. Якщо ви використовуєте безкоштовні проксі, які знайшли у відкритому доступі в мережі, тоді більше нічого задавати не треба. А якщо у вас персональний проксі, нижче вводьте логін та пароль. Тепер натисніть ОК, і на цьому процес введення проксі завершено. Якщо ви задали кілька проксі, вибирайте необхідний при роботі і можете з ним працювати в програмі Sociotex для виконання поставлених задач. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях. І так само не забувайте підписатись на канал і поставити лайк. Успіхів!